Вітаю! Сьогодні у нас є друге квітня. Погода у нас уже не то що кілька днів, вже певно зараз другий тиждень. Кожен день падуть дощі. Все під ногами хлюмпає, по дорозі такі струмки, земля розкисла, вологи дуже багато. Така дощова весна. Горби ось там видно, все укутане туманом. Така видимість невелика. Но тим не менш, сьогодні я вийшов до лісу подивитися, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Я ще не дійшов до своїх грибних місць, так піднімаюсь угору стежину. І тут нам прямо по стежці ой, які попадають. Ага. Ой, які вже на витягнутій ніжці підросли.
Ну, які чудові. О, як бачимо, є саркосцифи біля них ростуть. Ну, то такий уже файний початок. О, то є ще. О. О, ще один, не бачу. Да, отакий обнадійливий початок сьогодні. Ось ці, ось знову. О, які вже файні такі. Попідростали. М-м. Ой, які на високій ніжці. М. Такий обнадійливий початок сьогодні. Йдемо далі. Ой, який. О. Сьогодні вже такі чудові розміри. Ось. Виглядує. Ну, він найменший не лишається. Ось такий гриб нам попадає. Ось. Тут молоденький такий. Ну, ми не збираємо такі гриби. А тут ось ха, є зморшок виглядає. Але він малий, най росте. Які гриби не знаю, то не збираю. О, тут два. О, які чудові. Ось такі. Такі низинки, все залите водою.
О, як. З кожним днем такі розміри файненькі вже. Ой, який. Такий чудовий. М. Ой, які класні. Такий файнюцький. Там, де один, там є ще. О. Ой, який. О. А, то вже розміри такі чудесні такі. Класні. Дивимося ще. Так ніби і нічого немає, а він тут є. Ось. Ось. О. Ой, який. О. Ой, який файний. Треба так завжди уважно дивитись, не топтатися, але так уважно, бо вони є, і їх майже не видно. Майстер маскування. О. М. Який файнюцький. Дивимось ще. Квіти просто залиті. Все в воді.
Ну то я кажу, там де один, там є ще. Ось. А тут взагалі такий замаскований. М, о. Тільки вершечок його видно, а сам уже який, ух, класний. М. О. Ага. О, там далі ще бачу, але до нього треба долізти. Ось. Виглядає тільки. Ну зараз. Такий. Ось то вже їх знаходиш одного, то зазвичай є їх більше. Треба ще тут подивитися. Я так завжди, коли збираю гриби, коли знаходжу, то збираю тільки такі, які бачу. Бо під листям є їх більше. Але порушувати їхній, їхню грибницю не треба. Так, акуратно. О, видно вже виріс. Не треба то все перегрябувати. Тільки збирати, які бачиш. Іншим разом приходиш, вони підросли, і ти їх зібрав. Ось так як цей. Він дрібний під листям. Я його так випадково побачив. Так і нема що скубати. Ось там той маленький, а тут уже є. О, такий вже. Да, ось ніжка приламалась. Такий чудовий. О, тут, до речі, <laughs> ще є, ну, малий. О, то є ще тут. Тут також невеликий, най сидить там. Най підростає. А ми дивимось таких більшеньких.
О, а на цих двох я наступив. Почув, почув, як хруснув. О, але то нічого. О, ну то то вже. О, такі да. О, краса така. Ось ці два. А тут є ще один. І, певно, також на нього наступив. Під листям не видно. Да, то вони так під листочками. Дивимося ще. Такий колобок. Ліс укутаний туманом. Вітер, дощ, туман. О, о, тут нам о, попадає такий. О, то є ще. Добре, коли росте так. Ось так як цей. Просто на відкритому, не прихований. Легко бачити його. Чудовий.
О, дощова погода. І саламандра десь пішла. Такий, о, то є ще. О, то не один. О, тут ще є. О, які. Ось тут. Там ще є. Ну вони трошки формою відрізняються. О, який. Ну, це ще такий маленький. Не лишається. О. Ось тут. Ось такий є. Маленький. Тут також. Ще бачив. Він вже сховався від мене. Ось тут так для порівняння, як бачите, є ось такі сіренькі, такі товстенькі, на низькій ножці, товсті такі. І у них колір такий май сірий. А є ось такі на високій ножці. Ну так мені здається, що це і саме е, зморшкова шапинка. А це, можливо, якісь конічні, конічний. Там їх кілька видів є. Ну, такі, то видно, колір такий. А тут такий, а ці взагалі такі світленькі. О, я й не бачу, тут ще під ногами є. А, а там ще ось такі.
Так будемо завершувати сьогоднішній похід до лісу. другого квітня походив таким дощовим лісом. Сьогодні є у нас ось такий результат. Грибочки є, попадають, їх стає більше з кожним днем. Зараз так більш до середини квітня, то буде, так би сказати, їхній пік росту. Десь так приблизно середина квітня. Буває один рік там на кілька днів раніше, пізніше, все від погоди залежить. Це й таке. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. Бережіть природу. По дорозі вже такі струмки течуть.